Фехтувати заради воїнів. Дитячий турнір серед молодших вікових категорій шпажистів та шпажисток протягом 2 днів тривав в Ужгороді. Захід присвятили Дню захисників та захисниць України. Та із міркувань безпеки змагання змістили на тиждень. На доріжки спортивного комплексу «Динамо» вийшли 60 юних спортсменів та спортсменок. А зібрані стартові внески передали на потреби тих фехтувальників, які зараз воюють у лавах ЗСУ.
Кошти ми хочемо віддати нашим фехтувальникам саме, які зараз на передовій, які пішли добровольцями, які були мобілізовані. Змагання для наших діток, щоб вони показали свою майстерність, проявили себе, що вони, як вони тренуються, як вони займаються, скільки вкладено в них зусиль. І вони також самі вже дуже хотіли змагання, бо на даний такий важкий час для нашої країни нам це необхідно, дітям це необхідно, бо це є мотивація для того, щоб тренуватись.
До змагань із дотриманням усіх правил та заходів безпеки зібралися вихованці ОК ДЮСШ ФСТ «Динамо» та комунального закладу ДЮСШ номер 1 за підтримки Федерації фехтування Закарпаття. Діти зраділи можливості показати свою майстерність, поборотися за медалі та відчути дух суперництва.
Це мої перші змагання. Я очікую, ну, бо класно, можна поколоти других. Ну і просто потрібно займатися спортом, бо це потрібно для життя.
Мені дуже подобаються стойки, батмани, таке. Дуже спочатку хвилювалася, а потім, коли перший бій виграла, то якось ну, вже не хвилювалася.
Ініціювали цей благодійний турнір для найменших тренери Вікторія Петрішак та Володимир Жамбаєв. Кажуть, у непрості часи війни необхідно відволікати юних спортсменів та давати їм можливість взяти участь у довгоочікуваних змаганнях.
Більше, ніж рік був карантин. Неможливо було вивести дітей ні на одні дитячі змагання, ні на одні. Друга ситуація, що зараз ситуація воєнна. То же саме, діток нікуди вивезти не можна. Ну і вирішили для них в честь Дня захисників України і захисниць провести такі внутрішні змагання, хоч дітки трошки-трошки почувствували систему змагальності. Для них це адреналін, для них це подія, фехтувальна подія, і вони тим більше все це розуміють. Вони з задоволенням чекали ці змагання.
Загалом вдалося зібрати 12 тисяч 500 гривень на допомогу нашим військовим. Фехтувальники кажуть, цей внесок стане частиною коштів для закупівлі необхідного на фронті оснащення.